Ось оці звірюги. А ну, Юля, всунь пальця туди.
Сам засунь.
Ні, я що, дурний, я ж бачив, як вони хлопають бистренько.
Ну, я теж знаю, як вони хлопають.
Воно щось їсть. Не. Де ж це? Ну ми з Лукою спеціально ловили машкарню всяку і кидали їм, кормили.
Ну.
А, є ще й такі, дивіться.
Та,
Бігають, да, десь.
та бігають, ну їх.
Кактуси, які хочеш, є.
Щось деякі.
Дивіться ціни. Євро. Все по євро. Воно цвіте гарно. О, це ж, дивіться, показав їм той, цей магазин, мама і не знала. Це ж скільки живуть вони тут і не знаю, що це за.
Не знаю.
В общем, тут можна півдня ходити. Не, ну это что-то на богатом.
Что, Славуня, это Пенни Маркет.
М-м, вкус... Вкуснятина. А риба вообще просто, ну просто. Ой, вона якась як, я не знаю.
И это Риталии di salmone, это та, що, що дешево, що обрезки.
Да, це обрезки, но вони якісь такі, от запах підкопченого.
Ну, ти знаєш, от в Lidl не такі були.
Ні, ні.
Це зовсім друге. Пенні Маркет лучше.
Лучше, набагато лучше. Я кажу, а якщо от в гороховий суп кинути такої риби, ні?
М.
Ні, воно вообще буде не то пальто.
Не, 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 сон,
Ну воно просто таким приятним копченим, знаєте.
Ну, со сладким чаем это
Ага,
да.
вообще бомба.
вообще бомбезно.
Слава, ні, це не підходить.
Ну ладно, найдемо щось ще копчені якісь реберця. Все, всім пока, бо дуже смачно. Все-таки <clears throat> вернемося к нашим бутербродам ще раз. Набагато, да?
М.
Вкусніша оця риба, що ми брали до цього в Лідлі, да? А це в цьому пенні взяли. Вообще. А ти упаковку не викинула?
Сейчас покажу.
Ну, покажи нам упаковку всім. Ребята, я прям рекомендую. Дешево і ну, дуже прям смачно.
Дуже смачно.
Написано на ній. Ритальї. Знаєш, об- обрезки.
Вот така упаковка. Угу. Не, ну просто упаковка чорна, якась може фірма. Ні, не фірма, нічого.
Не-не-не, не, просто.
Отак от вона виглядить, упаковочка. Ну що, приступимо доробляти. Юля вже там щось бур'яни щипає. Ну, не буду я довго мучити вас, мусолити сьогодні. Ви ж пам'ятаєте, що ми встигли зробити, бо сильний вітер дує сьогодні. Та й ми ж прийшли сюди работать как-никак. Ех, красота.
Piano piano.
Бачите море, воно воно. Я ще таких делікатесиків не бачив, дивіться, скільки їх.
Ой, ой, ой.
І які жирненькі. М-м-м. Оце б на рибалочку, да?
Юля, я предлагаю нам зажарить на обід. А это що, хру- хрущ чи що це?
Вам зажарим.
Що це таке, Слава?
Мама.
Що це? Що, що це таке?
Мама каже, що вся риба вийде.
Коляна, ну скажи мені, на рибалки б таке клювало чи ні?
М.
Ну, яку...
Ma è roba si mangiano quelli lì, no?
Ну, що?
Менші, бач, більш лохматі. А ці великі, як палець мій, ти що? Ну, як мій, ні, ну як Юліна. А ну, Юля, покажи палець свій рядом. <laughs> Да. Зато диви, як вони землю гарно розрихлили, як їх.
Та, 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 та.
Ну, першим слоєм пройшовся і, ви знаєте, починає щось трохи біліти. Ну, зараз, скажімо, з цієї стилу, де ніхто не бачить, нам тут треба в першу чергу не красота, а ефект защити, якщо воно подіє. Видно, да, де щіткою пройшов, де ні. І це воно ще мокре. От, а то тоді вже, якщо воно буде працювати, там воно легенько промазав, бо тут ще будуть цю дирку закидати. Бачите, перший слой накидав, накидав, хай пристигне. Як тут в прошлый раз. О, це вже держиться. Трошки підкидав ще. Сюди, мабуть, не раз прийдеться повернутися, але дивіться, ефект на лицо, да, трохи цей. Головне, щоб воно ще й допомагало. Ну, принаймні буде гарно. А ну-ка, бандочка, хто відгадає таку загадку? Якщо воно висохне, гарно побіліє, ну, естественно, воно висохне і побіліє, бачите, там ступеньки вже підсо-, підсихають, вони вже такі більше. От, і це воно тільки перший раз побіляно, як побілиться другий раз. Як воно буде гарненько, і ще всі е, спитають, що це таке, і зрозуміють, що воно допомагає там від комах, дасть Бог, допомагає від уліток і всього остального. Вопрос. Через скільки буде вибіляна вся Генуя? <laughs> У всіх всі городи і, е, скажімо так, ці заборчики, бордюри і все остальне. А? А ну скажіть мені, будь ласка, хто як думає? Ну, з учетом того, що італіянці все в них п'яно-п'яно, тобто не, не спіша, не спіша. Я думаю, що до весни ця вулиця буде вся білосніжна. А ви як думаєте? А? Ще не до кінця висохло, але я хочу показати людям, що будуть бачити сусіди, коли будуть приходити на свій город. О. Кажу до Луїджіно, тепер в тебе, кажу, е, город в україно-італіянському стилі. Ну, то есть італіянський дизайн з українськими е, поправками. Він каже, дуже у вас красиво, каже, навірно, якщо у вас отако все біленько. Кажу, та ти не бачив, навіть ти не уявляєш, про що ти говориш, що в нас робиться перед Пасхою за тиждень. У нас всі хати вибіляні, всі, всі заборчики підведені, травка скосяна, все те. Ну, в любе село заходиш, любо-дорого дивитися. Це, ну, треба розуміти.
Зараз ходить він ото шаловей, шаловей, пташечка беззубий. То такий він щось аж років на десять постарішав, як оце шухлядка випала у нього. Ну нічого, зараз ми шукаємо, хто йому її зробить. Бистро, дешево, сердито. От. Бо без зубів я, я представляю, як це воно. Хоча він же ж вино любить пити. <laughs> Ну як любить? Не професіонал, а любитель випити. Як ну, всі італійці п'ють там вечором кружечку чи стаканчик вина, то вино можна ж і без зубів пити, я думаю. Я вже тут де підмазував і тільки починав пробувати. Ну, от коли я думав, що це побілка не білить, бачите, таку просто ляпав бриза. Ну і нічого, є різниця. Ще ж тут доштукатуриться, до, ну, домажеться, зробиться, все, потім як побілиться весь цей заборчик. Ви представляєте, яка ж то буде красота. Я ж вам не показав саме головне. Хочете понять, подивитись і понять, чого італійці ніколи не перетруждаються. Це італійська лопата. Непонятно, да? Це українська рука. <laughs> У нас, ви пам'ятаєте, до цих, як вони, до, до вил, до граблів вічно ще наварюють і так, і так, і щоб ширше, щоб більше взяти і далі кидати. В них це, це лопата, чуєте? Я такої вдома сахар в чай кидаю. Ех. Не, ну молодці, а що, на що тут пупа рвати, якщо можна і такою копати, да?
Це ж забув вам розказати саме головне. Сьогодні як працювали на городі, там отож Юля, мама, я. Луїджіно стоїть і бачить, що ну, на дворі так, знаєте, вітерець, прохладно, а ми вже кофти поскидали, з нас вже під градом вали. Він каже, ви так ото, каже, працюєте, каже, <laughs> усердно, як наче ото вам е, чи або за гроші, каже, або як ото в останній раз, ну якось каже це, ну куди ви, каже, спішите, чого ви це, ну там заніс, приніс, сядь, посидь, ну знаєте, як, а ну ми вже, якщо ну, як став робити, да, то ми вже ж, ну, лупашиш, поки, як то кажуть, руки, ноги не відпадуть. Хоча нога у мене сьогодні і так сьогодні, може, знаєте, що похолодало, ох і дає вона мені копоті. Я вже жменю таблеток з'їв, мене вже від цих таблеток тошнить. Ой, ну нічого, ще трошечки осталось потерпіть. Цей. Піду вже, наверное, поїм тих персиків, і мама ж зробила тірамісу. Надо ж піти це все ушатать. А ви поки дивіться відео.